Подивіться, яку зробили красоту для людей. Наконець всі ці опції, там примусове, двохдискове, ровний пол, реверси, все є в доступності по дешевій ціні. Цей трактор трошки дорожче за Кентавр Еску. Хлопці, ну подивіться, по-перше, як воно зроблено, все грамотно, добротно. І по кольосах, і по ступиці, які грубі полося йдуть, і бак знизу вже файно, добре зроблено, все. І по функціоналах, і по ціні, по шасі, по базі, то все таке саме. Ви не пугайтесь, якщо там Файтер, Оріон, Кентавр, то все однотипне, шаблонне. По двигуну, по силовому агрегату ми маємо тут КМ, все добре досить зроблено, добротно. Бачите, мости, чулки, дивіться, як зроблено мотор. А по всьому обладнанню і розширительний бачок мається, для масового бачок окремо виведено, мається, магістралі всі йдуть металічні, тобто, ну, воно толково зроблено, якісно, тікти ніде не буде, також чулки, мости, ступиці, все як положено, зроблено, файно, добре, гарно і так далі. А ком стоїть великий 80-ка, тобто, ну, це трактор, який, знаєте, зроблено не на тако отвалі, аби було, аби було, а зроблено дійсно файно до людей. Мотор доступності, блок в доступності, великий здоровий бак паливний, з пластиковий, він під бортом, з защитою. І дивіться, який ровнесенька підлога, ступенечки з двох сторін. Хлопці, дуже толково на сьогоднішній день такий агрегат мать. Дешева ціна, має весь функціонал, зараз розкажу, який весь функціонал, називається Файтер 254. Мається два диска зчеплення в тракторі, мається таке зашите повністю ззаді обладунки ці, мається примусова навісна система, то що піднімає, плаваючий робить і тисне вниз. Циліндри ззаді, дві гідропари, два гідровиходи на то, щоб під'єднати прицепне і так далі ззаді. Саме головне, реверс, хлопці. Реверс під ліву руку, вперед-назад, 8 передач, отдельно повишена, понижена, зручно зроблені рычаги. Ну, мається трактор з усіма опціями, рахуйте. Широка резина, дводискова є, реверс є, рівна підлога є. І робоче місце дуже, дуже пристойний, дуже зручний тракторець, вже сучасний, все. То такі йдуть мости. Теж задній мост іде посилений, бачите, грубі чулки стоять, дві скорості на вал відбору потужності, додатково встановлена силова сцепка на причеп, можна поставити спокійно перемичку, так як є примусово, ви вже можете приїжджати, там, якщо треба вам, то дишло і так далі. Грубі півося стоять, нормальна кузовна часть, ну, блококрасочне таке трохи чмошне, більш-менш Як для бюджетного трактора, воно у всіх іде, в принципі, однакове. Там якогось шедевру від лакокрасочного, від китайця тут чекати не треба. Бачите, чорна та йде вже, де рама, там трохи де бере ржавчина, тому що воно всіх саме дешеве таке ісполнення, і маєте ви зробити собі на будуще повністю подкрасить, підкрасить всю кузовну часть, бо то всіх дешевих китайцях таке є. Бардачочок ззаді придумано добре. Розширений зіп, де будуть розходники, фільтри і так далі. І от таке шикарне робоче місце. Пілотовська сідушка з підлокотниками, з регулюванням жорсткості, з регулюванням вперед-назад. Хлопці, дуже-дуже до людей зроблено добре. Ціна крута, хлопці. Саме дешева на сьогодні з таким функціоналом 24-ка на реверсі, з двохдисковим, з примусовим, з усім-всім повністю. І зроблено вже, поняли, добротно. Так само, бачите, передні крила, як вже зроблено, воно не буде це його відпадать вони і так далі. Зроблені нормальне кріплення для крил. Все, зроблені нормальні крила, щоб вони не ржавіли і так далі. Капот теж зручно, все, педальки підвісні, ніяких щелі, дирок нема. Все зашите, все в резиночках, все тако грамотно, толково, добротно зроблено. І робоче місце, і ці перемикачі всі, електронне приборне, цифрове, все, управління гідравлікою, все під праву ліву руку, все дуже ергономічно, продумано. Людина будь-якої комплекції, я вам так скажу, спокійно сюди сідає і робить. Спокійно сюди сідає, хлопці, і робить. Бо тракторець дійсно робоче місце дуже просторне, велике. Все управління гідравлікою, управління ВОМом, включання блокировки, передачі, все як в японцях, під праву, під ліву руку зроблено. Ручний газ отут, ну ручний газ такий теж трохи чмошний. Мається USB, телефончик зарядить, хлопці, ну нормальний апарат. За такі гроші, я вам скажу, то якість рівня Оріон, Кентавр не гірше. Не гірше, не краще, а по функціоналу він саме напічканий, нафарширований всім мається. Вот, і класна на нього ціна. Хочу зауважити теж по приборному, бачите, воно вроді цифрове йде з датчиками, але основні показателі вимірюються обичними аналоговими такими стрілками, тому, як то кажуть, то більш тако надійно, більш рахується, ну, довгосрочно. Вот, отакий його мається вид. Він високий, він проходимий, в нього хороші високі колеса, широка резина, передня 7,5, задня 11,2, він за рахунок цього має хороший дорожній просвіт.
Так що отакий от є апарат в наявності. Зветься Файтер 254. Дуже раджу, в кого обмежений бюджет, но кому треба всі ці дійсно опції. Кому треба і двохдискове, і примусове, щоб було, і широка резина, щоб було, і реверс, щоб був, щоб всі опції були в тракторі, щоб був нормальний, бюджетний, нормальний апарат, який буде все робити для себе 5, 6, 7 гектарів в обробіток. Можна трохи поїздити по калимах, хлопці, що пробуємо на тест-драйві, як буде себе їхати. Гідропідсилювач, звісно ж, є. Все легенько, все файно. Дуже комфортне сидіння і все. Тракторець, хлопці, супер. Тракторець за такі гроші, ви просто будете в шоці, коли позвоните, спитаєтеся за ціну. Ви будете просто в шоці, що він реально стоїть. Ну, там трошки більше за Кентавр Еску, хто знає. Поставлю трохи інтригу, ну, там на якихось там, по-моєму, 200 доларів він йде дорожче, но при цьому, при всьому мається все. Мотор чотенько робить, спокійно. Перша понижена, хороша, низька, можна робити мульчером, можна робити фрезою добре. Тому, хлопці, звертайтеся.